Вітаю, вітаю всіх вас, вітаю на своєму каналі. Дуже рада вас бачити, давно вас не бачила. Все ніяк не могли зустрітися, але не для цього ми сьогодні зібралися. Я хочу показати побудову викрійки сорочки, як я розмодельовую свою велику-велику виточку. Може, звичайно, в когось ще більша виточка, але я рахую, що у мене також не маленька виточка, а сорочка хочеться, щоб була більш оверсайз і була без виточки, як розмоделювати виточку. Тож сьогодні побудуємо і розмоделюємо цю виточку. А друге відео я відзніму, як я буду шити цю сорочку. Я вже не одну сорочку пошила, але по цій побудові буду шити разом з вами. Тож поверну камеру, приступаємо до побудови виточки. Довго балакати не хочу, не хочу затягувати відео. Дуже рада вас всіх бачити і сподіваюся, що ви поставите мені лайки, що буде зворотній зв'язок. Я дуже рада, радію, коли чекаю ваші повідомлення, з радістю їх читаю і відповідаю. На все добре. Так як я обираю з кадра лице, приступаємо до побудови викрійки. І так починаємо будувати нашу сорочку. Для побудови сорочки нам необхідно наші мірки, бумага, маркер і лінійка. Мірок дуже бажано небагато, і по формулах у мене не виходить по формулах, так як у мене нестандартні об'єми, по формулах ну зовсім, зовсім не те виходить. Тож в кожного свої заміри. По довжині відкладаємо 2 см згори, це в нас буде лінія горловини. Далі від лінії шийного позвонка 1/4 або довжина спинки до талії. У мене це буде 39 см. Це буде лінія талії. І так як я невеличкого зросту, лінія бедра у мене знаходиться 16 см. Горловину ми можемо розрахувати по формулі. Об'єм шиї ділимо на 3, додаємо 1. У мене це 7 см. Ширина плеча 40, 39, ну заокруглимо до 40, це буде 20 см. І так як це рубашка, дуже низько я спускати її не буду, на 2 см. Проводимо лінію.
Сюди я проводжу на 24 см, спускаю. 24. Так як це рубашка, дуже плотно робити не буду. Перепровіряємо свою лінію ширини спини, але зазвичай це ми можемо додати 1 см, від плечей на 1 см. Об'єм грудей плюс 8 см я додала. У мене це буде 34 см. 34 у мене. Це буде 34. Тут я піднімаю на 5 і виводжу такі лінії. Тут також 35 см і продовжуємо 30, вибачаюся, 34 і продляємо лінію. Ось це лінія талії, це лінія стегна. Все, задня половинка у нас побудована. Що б хотілося ще до цього додати. Я нічого поки що не роблю, не убавляю, і ми розуміємо, що у нас рубашка довга, так як, щоб не витрачати дуже багато бумаги, це все я буду продовжити на тканині. Так як рубашка у мене позаду буде 80 см, тож я можу тільки написати, скільки мені додати. Дивіться, тут у мене 55. 55, щоб було 80, ще плюс 25. Для себе можете написати, що ще донизу плюс 25 см додати. Дивіться, 25 це скільки мені ще треба було б бумаги. Бумаги, бумаги. Ще ось так треба було б бумаги. Дуже багато. Тож на цьому поки що все. Я його вирізаю і приступаємо до пілочки. Будуємо пілочку. Тут відразу відкладаємо на застібку 5,5 см. Прикладаємо спинку, доверху піднімаємо на 1 см. Так як груди не маленькі, ні, мені хватить одного. 1 см. Приблизно це все обмальовуєте і забираємо. Спинка нам вже не потрібна. Тут опускаємося на 7 см.
Тут потім виріжеться, як загнеться. Опускаємо. Ось тут я опускаю на 1,5 см, проводжу лінію і перепровіряю плече, щоб плече в нас було одинакове. Ось тут закінчується моє плече. Рівний кут. Від верхньої точки я відзначаю свій центр, висоту виточки. У мене це 34. 34. На цій висоті десь 15 см у мене буде виточка умовна. Виточка у мене має бути 7 см. Но мені треба її схитрити. Так як схитрити, значить ми один сюди додамо, в пройму 1 см, і 7 мінус 1 буде 6. Робимо виточку 6 і будемо далі її трішки розмоделюємо. Виточка 6 см. Тепер можемо намалювати пройму. Сантиметрик. Ось тут забираємо. У мене тут 3 см. Напишу, щоб було видно, 3 см. Ми повинні визначити, де наша лінія талії. Щоб визначити, де наша лінія талії, у нас тут 6 см. Ось так, плюс 6 см донизу. Плюс 6. Так як виточка закриється, наша талія переноситься сюди. В принципі, нам лінія талії не нужна. Це просто, щоб ми знали, отут будемо позначку, де до чого, при тому, як будемо зметувати чи зшивати, щоб у нас була позначка, де з чим з'єднувати. Ну і далі лінія бедра, я там ставила 16, лінія стегна 16 см. А в мене там 16? А я не ошиблася. Ні, 16. Ми можемо навіть отак зробити. Ось так. Щось тут так, мені кажеться, тут так криво. Чи це мені так здається?
Ми можемо схитрити ще маленьку виточку, зробити ось так. Від виточки, отут ми можемо забрати 3 см, тобто виточка у нас вже буде набагато менша. Ось так плавно. Прибираємо. Дивіться, 3 см. Значить, 6 мінус 3 залишиться 3. Значить, виточка у нас вже 3 см по 1,5. 3 см. Уже її розмоделювали. Виточка залишається тільки ось ця серединка. Я думаю, що вам видно. Тільки ось це використовуємо. Розмоделюємо виточку і потім будемо відрізати кокетку. Дивіться, залишилася маленька виточка. Ми її повинні розмоделювати. Ми її ось тут відкриємо, трішки відкриємо в пройму і трішки відкриємо в плече. Дивіться, на такі малесенькі частиночки ми повідкриваємо. І зараз це все ми повинні підкласти бумажку і зафіксувати. Ще навіть залишається, ми можемо її повністю отак закрити. А оце все трішки-трішки повідкривати. Дивіться, я все попідклеювала. Тепер ми повинні на ось цю ширину зменшити тут 2 см. Тобто 2 см я маю забрати. Ось так 2 см забираю. І ось так рівненько проводжу лінію. Нам ось це не повинно нам заважати, воно не повинно так іти. Тут ми вимальовуємо нову лінію пройми. Давайте зразу це все повідрізаємо.
Це відрізали. Тепер у нас залишилося тільки плече. Плече. Наклон ми залишаємо і продовжуємо своє плече. Ось так. Тепер задня половинка нам йде в поміч. І ми дивимося, де закінчується наше плече. Вимальовуємо нову пройму. Тепер ми повинні кокетку зробити. По передній половинці. Відступаю 6-7, ну хай 6. Можете менше, хто скільки. І так провожу лінію паралельно цій. Хоча можете яку хочете. Це ваша фантазія. Можете і ось таку, можете і круглу, яку забажаєте. Це у нас буде кокетка. Зрівнюємо всі зрізи. Тут треба буде підклеїти, я зараз покажу. І тут кокетку я зроблю десь на серединці. Беру, наприклад, у мене тут 24, десь беру 12. А давайте я візьму 14. Отак, трішки нижче. Звідси 14 см від лінії плеча. 14 см. Так як тут ми не робили виточку, виточку ми зробимо ось тут. По пів сантиметра ми заберемо в різні сторони для кращого прилягання плеча. Підписуємо спинка, спинка, напрямок, напрямок. І тут горловина, бо часто путаю з цим. І ось тут по спинці я повинна дати всього 6 см. Тобто, якщо буде згиб, то 3 см. Я пишу, що буде згин і плюс 3 см. На згині, до згину 3 см додаю, щоб була складочка по спинці. Спинка тут плюс 25 донизу і туди на бік 3 см. Полочка наша по полочці. Також для кращого прилягання ми трішки-трішки забираємо нашу кокетку. Кокетка, щоб була рівненька, ми, мабуть, це все заберемо ось сюди ці лінії. Так, щоб кокетка вже була рівна в нас.
Кокетка ось так рівненька. А тут заберемо для кращого прилягання. Що нам потрібно? Нам потрібні заміри горловини і плечей. Тепер уже з новими цими ми повинні заміряти ось цю відстань. Беремо метр, беремо сантиметрову стрічку на ребро і виміряємо. У мене тут 31 сантиметр. Підписую для себе 31, щоб я не загубила цю мірочку. Це поки що відкладаємо і переміряємо по спинці. Також 31. Для себе записали. Ось бачите, не підписала, вже не знаю, що, звідки. Вернуся назад. Треба відразу підклеювати, щоб знати ось так. І зразу цю кокетку об'єднати. Відразу кокетки об'єднуємо. І відразу підписуємо, що це горловина, а це рукав. І що це йде донизу. Тепер ми повинні виміряти ось цю відстань. Ось цю 1,5 см сюди, на застібку 1,5 см. Тож ми з цими 1,5 см повинні виміряти повністю ось цю відстань. У мене це 24 см. Також тут записую 24. Все, тут я вам розказала. А, що ще хотіла сказати? У кого бедра ширші? Я так будую, якщо ви перевіряєте, що в бедрах не вміщається, будь ласка, робите трапецію. По талії. По талії поки що ще нічого не роблю. Хотілося б мені приталити. Виточка у нас закрита. Хотілося б приталити, але побачу на примірці. Якщо мені захочеться її трошки приталити, то я приталю. У мене груди більші за бедра на 7 см повністю в об'ємі, тож я відразу роблю рівно, я розумію, що я проходжу в ці свої мірки. У кого більше, будь ласка, від талії собі робіть більше, збільшуйте.
Тепер у нас залишилося рукав. По рукавах у нас по 31 сантиметру мірочки наші. Підготувала я вже бумагу. Об'єм нашої руки плюс 8 см я додала. Ось це в мене манжет. Манжет у мене 8 см. 8 і ось тут 22. Я показую 22. 8 на 22. Якщо ми складаємо, то ми робимо 16 плюс 2 см на припуски, тобто 18 на 22. Манжету зразу я відрізаю. Ось це моя манжета. Відкладаємо. У нас там по 31. Тож дивимося, так як у нас буде хвиляста лінія, а не рівна, ми можемо відкладати це без припосадки, я не роблю посадки на рубашечних рукавах, тож ми відкладаємо по 30 см. Ось беремо від верха, де 30 у нас упало, там і буде наша точка. І того вершина нашого ката буде на 20 см. Хто ділить на 4, хто може пополам поділити, можете на 4. Дивіться, попереду я піднімаю, опускаю на 1,5 см, позаду на сантиметр. Понизу. Якщо у мене манжета 22 см, плюс я візьму 4 складки по 2 см, 8. 22 і 8 – це 30 см. Якщо 30, то по 15 з обох боків. По 15. Це ширина нашого рукава. Ми можемо ось так зробити. Так, це перед. Значить, саме дві. Це спинка. На спинці, на середині 15 пополам це 7,5. У нас буде розріз 9-10 см. Я зроблю 9. Манжет у мене 8, розріз буде 9. Вирізаємо.
Якщо ви викрійку, ту, що зробили, будете зберігати, будь ласка, підписуйте, що тут ще манжета 8 на 22. Щоб вдруг манжета у вас загубиться, у вас тут має бути і рукав, для себе пишу, рукав 60 плюс 2 напуск. Це для себе. Так само можете свій об'єм руки можете зразу написати, і яку прибавку ви тут додали. Якщо це буде у вас, якщо вам сподобається ця викрійка і ви її на будуще збережете, тож, будь ласка, підписуйте, щоб не загубити. Бо викрійок може бути багато і не будете знати, що і куди. А так ви зрозумієте, що рукав, значить ще плюс манжета і плюс об'єм рукава. Якщо ви в об'ємі рукава, так я напишу, об'єм руки у мене 36, плюс 8 свобода. Напишу. Свобода облягання. Бачите, забула те слово. Ось тут мені не подобається, мені треба рівніше. Відразу бачу, що мені тут не подобається. Отак, мітка і зразу мітка, де перед. Все. Дивіться, будете кроїти, середина і перед вже у вас є з мітками. Тепер у нас що залишилося? Тільки залишився комірець, і комірець буде у нас на стіні. Я там писала, що в мене там 24 сантиметра. Тобто від краю я відкладаю 24 сантиметри. Ну, не від краю, а ось так. А ну, щоб мені вмістився. 20, 10, 24 раз. 24 буде 2. Значить, зробимо коміри спочатку стійку. Отут відкладаємо. Стійка у мене буде 3 см. Відклали 24, 3 см вгору. Піднімаємо на 2 см. Оцю відстань ділимо на 3. 24 на 3 це по 8. Це буде 8 і 16. Де на 16, 15, 16. Отак ми можемо намалювати невеличку такою дугою. І піднімаємо кругом на 3 см. Тут рівний кутик, прикладайте до цього рівний кутик 3 см. Наша стійка 3 см. І ось так кругом проводимо 3 см. Ось наша стійка. Тепер по цих наших точках Відразу відкладаємо 1,5 см, бо це у нас йшло на застібку, це буде місце, де будемо вшивати комірець 1,5 см. Ось цю мітку треба не забути позначити. І ось тут ми від цієї міточки скругляємо. Це є наша стієчка. Тепер наш комір. Я думаю, що я влізу. Залишилось собі дуже-дуже мало бумаги. Відкладаємо 24 см, 24. Боже, як мало я відклала. Опускаю на 2 см. Тут ми піднімали, тут я опускаю на 2 см. Відкладаю так само по 8 см. Ділимо на 3, просто ділимо на 3 цю відстань. Можете так візуально поділити. Ось до цієї лінії ми повинні опустити. Тепер наш комір. Мій комірець буде позаду 5 см. Щоб вам не заморачуватися, можете просто рівний робити. Просто буде складати, не буде з двох частин складатися. Зараз покажу, як буде рівно. Якщо. Ось так. Проводимо рівну лінію. Комір у мене тут 5 см. Може, погано видно. І ось тут можете любий нахил, кому який подобається. Можете ось такий зробити. Я ж хочу все ж таки трішки його зробити ось так. Не такий. Він у мене буде з двох частин. Хто не хоче заморачуватися, кого, будь ласка, устраює отакий. В дві половинки склали, і це набагато буде простіше. Все, мій комірець готовий, я його тільки вирізаю. По припускам. Припуски кругом я залишаю і буду викраювати по 1 сантиметру. Якщо ви будете робити білизняним швом, тобто швом на виворіт, то, будь ласочка, на проймі і на окату додавайте по 1,5 см, бо там йде такий крутий окат, що вам не хватить. І буде трошки, може, в рукаві загубитися довжина. Але я робила 2 см якби напуск, але ж теж не хотілося, щоб воно було впритик. Якщо ж будете обробляти косою бейкою, то це набагато зручніше, я вам скажу, то, будь ласочка, можете залишати Даже сантиметрик, а потім, краще сантиметр, а потім обрізати, бо 0,7 можете не вкластися. Десь чуть-чуть здвинеться, можете не вкластися. Ось такий комірець, комірець та стійка. Будь ласка, для себе тут опишемо також, що тут 25 сантиметрів. Чому? Якщо ви щось будете робити похоже, але горловина буде, наприклад, 26, ви просто сюди сантиметрик сюди додавите і сюди. Все, нічого складного немає. Я виріжу з своєї тканини всі деталі. Попереду я додаю там 25, позаду додавала, попереду я на 10 см роблю коротше, тож попереду буду додавати 15 см на рубашці. Рубашка позаду буде на 10 см коротша. Далі манжети ми дублюємо, планка застібка, планка рукава і комірець і стійка. Все, будемо викраювати, і я буду приступати шити і покажу, що за чим треба шити.